Пам'ятаєте, ви у дитинстві грали з друзями на одному комп'ютері? Ви на миші, ваш друг на клаві... А, у вас не було друзів, та? Так от, ми зробили те саме. Я, Ксюха і Дмитро граємо втрьох на одному персонажі. Я граю на мишці, тож відповідаю тільки за повороти та стрільбу. А Ксюха та Дмитро будуть заважати мені, керуючи клавіатурою. І це найкращий КС, в який я грав. Ну, в принципі, у нас екран один, тому сенсу альтабу робити нема.
Я можу Alt F4 нажать. Угу.
<laughs> Паскуда, блядь.
Хто паскуда?
Да, вона, бля, hello team.
Павло.
Сука.
Алло.
Easy.
Снайпер еліт.
Блядь.
Жодного разу не влучив. Пішли на Б.
Easy. Ну, хуй, ну ты.
Отак.
Ну ты, блядь.
Now go fuck his mother.
Easy, нахуй.
Йдемо, сейвим, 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 сейвим.
Блядь. Ебать, засейвили, блядь.
Давай.
Хтось. Отам от.
Пушку, пушку взять, пушку.
Це я, блядь.
А я.
Easy, нахуй. Блядь, ти, сука, нахуй ти, блядь. Сука.
Ні, ну ти один кіл зробив. Три урона наніс. Молодець.
Так повільно йдемо, ні?
Іди, Богдан, домінуй.
Є.
Куда? Куда?
Куда я йду? Це не я йду, це ти йдеш.
Туда. Та це не я. Це ми.
В сенсі не. Хто ми?
Ну, мене двоє. Я і Ксенія.
Йдемо, ні?
Вставай на позицію, давай.
Єбать. З якої готовилось нападіння, і що я тут буду робити? Зараз вийде з тієї хуйні Челікс.
Ну і ти докажеш.
Зверху. Що? А і що я докажу, блядь? Що я лох? Ну пиздець, блядь. Як я по голові попаду? На нахуй.
Легко, легко.
Не нахуй. Ну не, блядь. Ну, сука, ну, блядь. Ну не треба, блядь. Я ж нагадую, люди, кажіть, ви ж керуєте одночасно, типу. Попереджайте, що ви там хочете ходити в бок, вліво.
Ну. Пікай, пікай, Ксюха.
Ну, ми маємо щось зробити нереально, коротше, круто.
Мені кажеться, на тебе жалоб поприлітає стільки, що завтра ти в КС не зайдеш.
Блядь. Да похуй, блядь. Я тут заебала, блядь. Я... Ну, змінюю.
Та пішли за...
Ну, в принципі, у мене колосика теж є, я теж можу зброю змінювати.
А, тебе. О.
Ти змінила орієнтацію, да? Тепер ти хлопчик чи що?
Засуджую, це гендер називається, якщо що.
Не гендер. Гендер — це сексуальна орієнтація. Блядь, не сука. Нахуй, блядь.
Ти повинен був сказати, що андер є.
Чо?
Блядь, сука, я їм за гендер розповідаю, блядь, вона нахуй. Ось час підриває, блядь. Викинула зброю і...
Я б попросив тімейтів, щоб вони на жалоб накидали.
Та ти заєбала нахуй, блядь, яка ти нахуй просто, блядь.
На как...
Ой, та я їбу. Сука! Та ти заєбала, блядь. Ти можеш просто
На яку кнопку вимкнути чат?
Слухай, ми маємо, блядь, іди. Ти слухай, ми маємо хоча б час від часу нормально грати, слухай. Хоча б трошки. Я йому давай. Завжди готов. Одразу декілька котів. Сипаси. Я під солями, блядь. Я вже нахуй. Сука, Дмитро, дай закупівлю, блядь.
Напиши, что ты личность.
Хто ти? Ти їбанутий, Дима.
Подожди. Не, ну в тебе три личности сейчас.
Бля. А де калаш, блядь? А, дай!
Тобі хватить.
Блядь. Ну, come on. Ну, типу, movement якийсь там. Я через вогонь нічого не побачу. Зараз моє.
Побачиш.
Блядь.
Ну в тебе ж наушники є, ага.
Блядь, він на шифті, сука, нахуй. А мені ще два помощника їбашуть щось казати.
Що?
Бля. Блядь. Ой, нахуй. I fuck your
Ну дивись, 4 кіли, 15 смертей. Ну чому?
Я вбив чотирьох, а ти помер 16 разів. Так що, блядь, треба мені нахуй.
А, ну да.
<laughs> Нахуй, да. Ну, по факту.
Саме так.
Я в туалет.
Як я не можу? <laughs> Як понять? Як прийнять? Ти, чорт. Еу. Ну да, конечно. Ладно. <clears throat>
Ну, бля, ми йдемо з цим.
Ким?
Охуєнно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ха-ха-ха, блядь! Що за хуй?
Ты пидорас, скажи мне, Сквиртуозо. Сквиртуоз, блядь, ты пидорас. Там, блядь, огонь кидают, ты стоишь как столбик, и я там прыгаю в огне этом.
Чо вони?
Я не підарас, я лох, да.
Чо у нього горить?
Ну то що, типу, заблокував його, типу, це.
Та я знаю.
Заєбісь. Ще звідти зараз.
Справа, справа.
Та я їбу, я знаю, ти звідти теж можуть.
Це нікого.
Блять.
Калаш, калаш, підніми, калаш, там калаш, підніми.
Анальна дерзь. Та...
Ага, а ми типу зможемо з ним щось зробити.
Ну, не впевнена в
Блять,
Ну відійди.
цьому. Ой,
Сука. Мої нерви, блять.
ну, щось ти зробила.
Не надо напрягаться.
Блять.
Надо радовать.
Треба радуватись. If you win, I drop your boobs.
М.
І цей, і цей, цей.
Та блядь!
А, просто мишкою ходи.
Ну тому що, блядь, це не... <laughs> Ну, блядь.
Я кушаю.
А, бля, ну приятного аппетита, нахуй, блядь. <laughs>
Дякую.
Пікай.
Блядь. Сука, иди на... <laughs> Иди, сука, в пизду, блядь. Ну... Нахуй мені ці скріншоти. Та йди, блядь. Ой, нахуй.
Тіма не понимает, що ти орешь вообще. Ну ти, може, нижче трохи будеш там.
Блядь, ну відходьте хоч. Хоча б.
Ну я можу тільки вперед-назад.
Ну ти відходь, коли перезаряджаєшся.
Ксенія опять пішла десь.
В смысле, а ти знову какать пішла, Ксенія?
Я тут, я їм.
Приємного апетиту.
Дякую.
Пішли назад. Назад пішли.
Давай.
<laughs>
Ну come on, ну чел, ну да, я мог ще. Іди нахуй. Та блядь, ну ти ну блядь, ну. Я кину гра. Блядь, допоможіть нахуй мені. О.
М.
Давай, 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 давай.
Мгм. М.
О. О, да, blowjob. Блядь, ти, ну ти ган. А! Підтримати можна лайком та коментарем, або на монобанку, якщо вже скинулись на дрони. Також заходьте на трансляції Twitch та YouTube.